Одяг є невід'ємною частиною нашого життя. Будь-хто з нас користується одягом, і ми прагнемо обирати такий одяг, який відповідає нашим уявленням про себе, і щоб він був комфортний. Програма розвитку ООН, поміж інших заходів, які спрямовані на забезпечення прав людини, підтримує один з напрямів – це розвиток адаптивного і універсального одягу. Це про якість життя і про гідність, який забезпечує комфорт і доступність одягу для всіх людей, в тому числі для людей з різними функціональними порушеннями.
Потреба у моделюванні та виробництві адаптивного одягу в Україні є очевидною. А разом з тим дуже важливо поширювати знання, напрацьовані вітчизняними та зарубіжними дизайнерами, кравцями, закрійниками. Саме цьому і присвячені дані курси, які проходять на базі професійно-технічного училища номер 8 міста Чернівці.
Я створюю адаптивний одяг, бо сама з власного досвіду розумію, наскільки важливо, коли одяг відповідає потребам людини, і коли крій, фасон і деталі виконані під бажані потреби людини, він перестає бути викликом і стає вже помічником в пересуванні. Тому мені наразі важливо ділитися своїм досвідом для того, щоб кожен з дизайнерів, який буде виготовляти подібний одяг, зробив ці речі доступним для кожного.
Я вперше стикнувся з адаптивним одягом, і тут я зрозумів, наскільки він має бути функціональним, наскільки він має бути зручним і наскільки цей одяг має бути технологічним в першу чергу.
Адаптивна мода – це про повагу до людини. І сьогодні на цих тренінгах я отримала дуже багато нового.